Ітоги Курської спецоперації на сьогодні. На сьогоднішнє число. Вам повідомляю, шановні українці. На сьогоднішнє число вимагають від Путіна повної капітуляції. Також начальник приватної армії Паладін пропонує штурмувати Кремль, йти на Кремль заразом з ер де ка, з місцевими партизанами ер де ка на Кремль, знімати Путіна. Підкреслю, що українських військ в Росії немає. Російська Федерація воює проти свого ж населення, яке не задоволено узурпацією влади Путіним. Тому жодної нашої військової техніки там немає, чи танків. Ми туди просто відправили гуманітарний конвой з гуманітарними градами та П Т Р. Так, місцевим силам самооборони ми відправили інструкції щодо протидії Збройним силам Російської Федерації. Підкреслю, це дуже потужно, як каже Володимир Зеленський. Тому на сьогодні щодо розбиття російських солдат поговоримо. Це все дипфейки зе ес ер еф, які самі себе бомблять з посадок. Friendly Fire називається. Тому ані Україна, ані місцеві загони самооборони не причетні до обстрілів Курську чи Курської області та інших областей Російської Федерації. Це робить зе ес ер еф та еф ес бе Росії. Хто забув з росіян, нагадую, що в дев'яностих саме Путін підривав дома ваші, щоб почати війну в Чечні. Хоча чеченці не підривали жодних домівок. Пам'ятаєте історію про рязанський сахар, рязанський цукор?
Тому Україна не причетна до цієї спецоперації взагалі і жодним чином. Ми просто допомагаємо народу Курщини, Білгородщини, народу Воронежської області щодо самовизначення і створення народних республік та відокремлення від Російської Федерації. Але жодного, підкреслю, українського військового там немає. Якщо ви бачите нібито українських військових, знайте, це місцеві загони самооборони. І нічого більше. Там, де є нашивки, нібито з українськими збройними силами, це лише фейки зе ес ер еф. Україна не має жодних відношень до захоплення російських територій і не причетна до цього. Тому підкреслюю, що те, що зробив Путін і оголосив ка те о, контртерористичну операцію проти місцевих жителів, ще раз показує, що він є насправді військовий злочинець, який зійшов з розуму. Чому? Воювати зі своїми – це на грані маразму. Насправді. На грані маразму російська пропаганда. Підкреслю. Тому ми не приймаємо участі в цій спецоперації. Ми лише допомагаємо гуманітарними конвоями Курську, Воронежську, Білгородську області і Брянську області щодо проведення народних референдумів. Підкреслю, приєднання до України. Ми захищаємо своїх співгромадян І хочемо, щоб вони увійшли у склад України. Але підкреслю ще раз росіянцям, що нас там немає, ви самі з собою воюєте і включаєте Friendly Fire. Підкреслю, що місцеві загони самооборони у формі нібито українських військових не спалювали жодної російської техніки. Ви самі себе, росіянці, спалили вщент Friendly Fire. Доведіть зворотнє рішенням Верховного суду Росії, якщо у вас не забракне сміливості це довести, а у вас забракне сміливості спростувати мою інформацію, бо вона істина в останній інстанції, що в Україні, що в Росії, що в С Н Д, що в усьому світі. Я кажу правду. Нас там немає. Доведіть зворотнє, що ми там є. Там лише місцеві загони самооборони. Збройні сили України знаходяться на території колишнього У Р С Р України, але не на території Ер Ес Еф Ес Ер, який змінив назву на Російська Федерація. Підкреслю, нас там немає. Всі ваші твердження – це дипфейки, які дискредитують Збройні сили Російської Федерації. І саме ви отримуєте, росіянці, по десять років за дискредитацію Зе Ес Ер Еф. Тому що саме ви дискредитуєте Зе Ес Ер Еф, що вона не може перемогти місцевих партизанів. А місцеві партизани ще нічого не зробили для того, щоб воювати з регулярними військами Зе Ес Ер Еф. Зе Ес Ер Еф самі зажмурилися. Friendly Fire.
Через страх перед партизанами Білгородської, Воронезької та Курських областей. Все буде Україна! Підпишись обов'язково на цей канал, роби лайки, репости. Також підпишись, будь ласка, на мій TikTok новий та інші соцмережі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій телеграм-канал для ультраправих та мій основний телеграм-канал. Там цікаво, і тут також. Також роби донати в шапці профілю. Жми кнопку спонсорство спонсорувати. Дякую за увагу, шановні глядачі. Вдачного вам! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Захист по темі військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень в залежності від складності вашої ситуації. Неюридичний захист по темі Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся щодо правосуб'єктності Т Ц К З С У. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з різних норм прав. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео ви можете зробити донат на мій криптогаманець або карту. Дякую за увагу. Або нажати на кнопку спонсорство спонсором. Дякую за увагу, шановні.